Зараз в Варшаві відбувається величезний саміт Rebuild 2025. Реальні факти, чому війна в Україні може скоро закінчитися. Значить, показую. Дивіться, Фінляндія відбудовує країну. Rebuilding Ukraine Together. Тут абсолютно всі: Америка, Швейцарія, Фінляндія, там Польща, Німеччина і так далі. Всі зараз борються за український ринок, щоб зайти туди з інвестиціями і відбудовувати Україну. Тобто це не просто на словах вони, ну, ми переживаємо за Україну, туди-сюди. Тут же повключались бізнеси, підприємці. Дивіться масштаби які. Це один з павільйон тут з 10. Куча тут політиків, депутатів, послов, польських, там європейських, з усього світу, які всерйоз стоять і говорять, скільки треба заводити грошей вже в Україну, що будувати, як робити і так далі, для того, щоб це був вдалий інвестиційний проєкт, даний інвестиційний ринок. Що саме важливе, крім того, що гроші просто будуть вливатися в Україну, ясно, закордонні компанії будуть на цьому заробляти, це ж все може давати гарантії безпеки і реально дасть можливість Європі включитися, бо інтереси частних підприємців з величезними капіталами будуть знаходитись в Україні. Європі нічого не залишається після цього, як берегти цілісність України і так далі, бо там будуть стояти їхні будівлі, їхні заводи, переробні заводи. Вони ж тут напряму розмовляють про те, що, о, дивіться, Італія, всі, блін, борються за український ринок. Зрозуміло? Тобто вони прекрасно розуміють, що в Україні зараз сировини нереальна кількість, і замість того, щоб її просто утилізувати за українські кошти, пропонується закордонні кошти вливати в Україну для того, щоб наслідки війни переробити, з цього будувати нові там будинки, дороги і так далі. Бачачи це все, і наскільки це серйозно відбувається, які масштаби цього всього, прекрасне в мене розуміння є, якщо це вже робиться і просто організувати такого масштабу зустріч, де з усього світу люди борються за те, щоб зайти в український ринок, вже за щось домовились. Да, вони будуть на Україні заробляти, звісно, заведуть свої компанії і так далі, але це дає нам безпеку, це дає нам той ресурс, який нам потрібен, це допоможе не втручатися корупційним схемам в Україні в це все, бо це зовнішніми партнерами буде контролюватися. Це дохіра робочих місць. От просто приготуйтесь. Ото все, що казали за Україну, що вона розквітне після війни, буде дуже сильна і так далі. Це правда, це не відбудеться зразу. Ну, давайте по-чесному, це роки на це підуть, може там 10-15 років. Але за цей час Україна виросте до нереальних масштабів. Це може стати однією з найкращих країн взагалі в світі. Новини гарні. Слава всім українцям, які досі тримаються, все вже Україна. Па-па.
Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських, європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Instagram, YouTube, Facebook, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас в команду можна потрапити і отримати друзі.